Працюємо сьогодні на Луцькому авторинку, покажемо популярні кросовери. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс.
Volkswagen Touareg дві тисячі п'ятнадцятого року, три нуль дизель, автоматична коробка, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. Вартість авто двадцять п'ять тисяч доларів. B M W X п'ять дві тисячі дванадцятого року, три нуль дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Вартість авто дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. Audi e-tron дві тисячі двадцять першого року, дев'яносто п'ять кіловат батарея, повна комплектація, сімдесят шість тисяч пробіг. Вартість авто двадцять вісім тисяч вісімсот євро. Audi e-tron дві тисячі двадцятого року, дев'яносто п'ять кіловат, максимальна комплектація, шістдесят вісім тисяч пробіг. Вартість авто двадцять вісім тисяч дев'ятсот євро.